Всім привіт, я вітаю вас на каналі. Отже, нові правила для закордонних паспортів, що змінюються після 29 жовтня. Також зміни у виплатах Kindergeld в Німеччині з 1 січня 2026 року. Про все це детальніше в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також, друзі, увага, важлива інформація для всіх українців. Якщо ви живете зараз за кордоном, шукаєте, як реалізувати себе, як заробляти онлайн, без вкладень, без ризику, є цікава можливість, з якої ви можете почати свій власний бізнес у будь-якій країні. Все онлайн, за повною підтримкою, за безкоштовним навчанням, крок за кроком, разом з командою, які вже мають результат. Отже, якщо вам цікава ця пропозиція, всі деталі за посиланням під відео у закріпленому коментарі, переходьте та ознайомлюйтесь. Отже, закордонні паспорти для українців – це важлива тема. Нагадаю, що з 29 жовтня цього року уряд України офіційно змінив правила, і тепер продовжені під час війни паспорти вже не діють. МЗС офіційно пояснило, що ще у 2022 році дозволили тимчасово продовжувати термін дії закордонних паспортів і вписувати до них дітей, наприклад, бо система тоді, ви знаєте, не працювала, але тепер, коли процес відновлено, Україна повертається до міжнародних стандартів. Що це означає для звичайних українців? Якщо ваш паспорт був продовжений, потрібно зробити новий, на кордоні більше не пропустять за розширеними документами. Для виїзду чи повернення в Україну треба мати дійсний біометричний паспорт. Для дітей і дорослих, нагадаю, документ дітям до 16 років, цей паспорт діє 4 роки, для дорослих 10 років. Якщо дія вашого паспорту вже закінчилась або його дія продовжена, звертайтесь до консульства, посольства або центру ДП «Документ», там допоможуть оформити новий. МЗС також нагадали, що якщо ви за кордоном і ваш паспорт вже не дійсний, але потрібно повернутися в Україну терміново, то вам можуть видати посвідчення на повернення. Для дітей це роблять, нагадаю, безкоштовно, для дорослих за стандартним тарифом. Тобто, друзі, зверніть увагу, що після 29 жовтня старі продовжені паспорти офіційно вважаються протермінованими, тому якщо ви плануєте подорож або повернення в Україну, не тягніть до останнього дня, інакше вас просто можуть не пропустити через кордон. Якщо ця тема для вас була корисною, підтримайте відео вподобайкою. Ми йдемо далі. Ну, зараз важлива інформація для українців в Німеччині. Тут підвищують Kindergeld. Нагадаю, що з 1 січня 2026 року сума зросте до 275 євро на кожну дитину щомісяця. Хто має право на Kindergeld, нагадаю, усі діти до 18 років, до 25 років, якщо дитина навчається або проходить Ausbildung, це професійне навчання, право мають і українці, які перебувають під тимчасовим захистом. Виплата надається незалежно від доходу батьків. Ну і також уряд Німеччини планує переглянути податкові пільги Kinderfreibetrag 6672 євро на рік і Betreuungsfreibetrag 9600 євро на догляд за дитиною. Отже, це гарна новина для всіх родин, які зараз живуть в Німеччині, включно з українцями. Головне, не забувайте, що подати заяву можна лише через офіційні канали Familienkasse. І навіть якщо ви знаходитесь на тимчасовому захисті, ви також маєте повне право на ці виплати. І ще одна важлива інформація для українців в Німеччині – звільнення через хворобу в Німеччині, що потрібно знати працівникам. Багато хто думає, що якщо ти на лікарняному, тебе не можуть звільнити. Але, друзі, в Німеччині це не зовсім так. Звільнення в цій країні через тривалу або часту хворобу можливе, але тільки якщо роботодавець виконає всі суворі умови. І ось три головні критерії. Перше – це лікар дає негативний прогноз, тобто здоров'я ваше не покращується. Другий аспект – це компанія реально несе збитки через ваші постійні відсутності. І третє – це інтереси роботодавця визнаються важливішими, ніж утримання посади конкретного працівника. Але перед тим, як вас звільнити, фірма зобов'язана запропонувати програму підтримки, так звану BEM. Її мета – знайти рішення, щоб людина все ж могла залишитись на роботі. Ну і запам'ятайте кілька важливих моментів. Ви не повинні розповідати роботодавцю деталі свого діагнозу. Він не має права приходити до вас додому. І якщо вас все ж звільнили, у вас є 3 тижні, щоб оскаржити рішення. На практиці багато таких звільнень визнають незаконними, тому якщо щось подібне сталося, одразу звертайтесь до адвоката чи профспілок. Тобто в Німеччині, де здається, що все чітко та за законом, бачите, існують також нюанси, тому головне, я вважаю, знати свої права і не боятися їх відстоювати. Якщо ви дійсно хворієте, маєте підтвердження від лікаря, це не причина для страху. У більшості випадків суд стає на бік працівника, якщо звільнення дійсно було без поважних підстав. І останні новини з-за кордону. Хочу нагадати, що зараз знову в Польщі та Німеччині різні політики висловлюються в бік українських біженців. Особливо після того, як нова хвиля українських чоловіків від 18 до 22 років почала виїжджати за кордон. В Німеччині, наприклад, депутат Бундестагу Юрген Харт прямо заявив, що молоді українці мають захищати свою країну, а не залишатись в Німеччині. Схожі розмови і в Польщі, там теж починають говорити, що політику прийому українських чоловіків потрібно переглянути. Чому одні воюють, а інші живуть у безпеці за кордоном. Але ж, друзі, я хочу вам нагадати, що тут важливо розуміти, що політики завжди щось говорять, ви це добре знаєте, що це лише позиція окремих політиків, тобто це ніяк не впливає на тимчасовий захист для українців. Такі заяви, вони періодично з'являються в різних країнах, особливо коли тема біженців стає знову гучною. Це не означає, що всіх українців депортують, виженуть, тимчасовий захист припиниться завтра.
що зміниться там буквально за декілька днів. Всі рішення щодо українських біженців в ЄС приймає офіційно Європейська комісія, тобто закон працює і він захищає українців, які були змушені виїхати через війну. Тому не ведіться на гучні заголовки чи емоційні заяви різних політиків, це просто думка, а не офіційне рішення, і жодні політичні висловлювання, ви розумієте, цього не скасують. І остання важлива тема – це які нові закони про мобілізацію нас чекають у листопаді. Давайте почнемо з головного питання, що зараз із законодавством про мобілізацію. Тому що якщо говорити про основні закони, про військовий обов'язок і військову службу, а також про мобілізацію, то, друзі, нагадаю, що жодних нових редакцій з 1 листопада не набувають чинності. У найближчі дні також не очікується жодних оновлень, тобто все залишається, як і було раніше. Те саме стосується і наказу номер 402, жодних змін там теж немає, але в контексті можливих змін ми стежимо за кількома законопроектами, які поки що перебувають також на розгляді. Наприклад, це законопроект 1222 щодо мобілізації після 55 років і інший законопроект 13685 та номер 13673 про кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону чоловіками та про заборону виїзду з України. Що станом на сьогодні їхній статус не змінився, вони досі, ці законопроекти, висять у комітетах і не внесені до зали Верховної Ради. Отже, друзі, висновок простий. У листопаді швидше за все жодних нових принципових законів прийнято не буде, хіба що раптом з'явиться якийсь документ, який ухвалять за пришвидшеною процедурою. Система подачі документів на відсрочку через ЦНАП вже запрацювала, тому якщо ви маєте право на відсрочку, не зволікайте, подавайте документи якомога швидше. Не варто думати, що та в мене є підстава, потім подам, тому що ТЦК вже не приймають документи безпосередньо лише через ЦНАП. Тож дійте зараз, не чекайте, поки система Резерв Плюс запрацює повністю. Подати документи можна вже сьогодні. Отже, на цьому це всі важливі новини. Пишіть вашу думку в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.